Тему урока множення десяткових дробів. Ну, пам'ятаєте, що ну, взагалі множення е, заміняло нам що? Додавання однакових доданків. Ну і, можна так сказати, дивіться, от, якщо у нас десять доданків, то ми можемо, які дорівнюють А, то ми можемо записати, що у нас десять помножене на А. Ну і таким чином нуль цілих дві десятих помножити на десять, це означає, що потрібно нуль цілих дві десятих додати нуль цілих дві десятих і таке інше десять разів. Е, ну, якщо ми перевіримо суму цих наших доданків, тобто це додамо десять разів, от, то ми м, отримаємо два. Тобто нуль цілих дві десятих помножити на десять дорівнює два. Ну і таким чином, якщо виконувати множення, ну тобто заміняти кожен раз множення десяти однакових на додавання, яке ви вмієте вже робити, можна зробити висновок. Дивіться, п'ять цілих дві десятих помножити на десять – п'ятдесят два, нуль цілих двадцять сім сотих помножити на десять – дві цілих сім десятих, одна ціла двісті п'ятдесят три тисячних помножити на десять – дванадцять цілих п'ятдесят три сотих. І тут є якась певна закономірність, яку можна зробити. Зверніть увагу, що наша кома пересувається що? Вправо на один знак. Дивіться, була після п'ятірки, потім пересунулася, стала після двійки. Да, була після нуля, стала після двійки. Дивіться, на один знак. Раз, і сюди кома перейшла. Точно так же і е, при множенні на десять наступного числа було нуль цілих двадцять сім сотих, а кома перейшла направо е, на один знак. І дивіться, точно так же наша кома тут перейшла, ну, до після двійки. Таким чином можна зробити висновок по множенню на десять. Дивіться, щоб десятковий дріб помножити на десять, потрібно кому пересунути вправо на один знак. Таким чином ми отримаємо наш правильний результат. Далі робили такий же висновок по множенню десяткових дробів на сто, на тисяча та на інші степені десяти. І, зверніть увагу, множили на сто І, ну, замінювали теж на додавання і побачили, що у нас е, кома пересувається, коли множимо на сто, на два знаки е, направо. Дивіться, навіть тут стрілочкою показано. І м, наступне число три цілих дві десятих, коли множимо на сто, теж пересуваємо на два знаки. Пам'ятайте, що коли у нас не вистачає знаків після коми, ми можемо дописати нулі і використовувати е, це, цю властивість і для множення. Тому є таке правило, ось воно. Е, Множення десяткових дробів на степень десяти. Тобто, щоб помножити десятковий дріб на десять, сто, тисячу і таке так далі, треба в цьому дробі перенести кому праворуч, відповідно, на одну, дві, три і так далі цифри. Тобто переносимо праворуч кому настільки, скільки нулів у е, нашого степеня. Тобто десять, один, нуль переносимо на один знак вправо кому. сто, два нулі переносимо на два знаки вправо, тисячу на три знаки вправо. Ну і таким чином, е, використовуючи це правило, можна множити на степені десяти. Е, ну і це все тут пояснено. Бачите? Ну, що ми далі? Далі робиться висновок. Ну, дивіться, коли ми переносимо кому вправо, то число, зараз от давайте, наприклад, було нуль цілих п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири стотисячних. Помноживши на сто, ми отримали число п'ятдесят сім цілих дев'ятсот шістдесят чотири тисячних. Тобто висновок який? Коли ми переносимо кому вправо, то число наше збільшується. Бачите? Е, збільшиться відповідно в кілька разів. Там, якщо на один знак в десять разів збільшили, якщо на два знаки в сто разів збільшили і таке інше, в тисячу. Вот. І якщо подивитись, ну, обернену операцію, то якщо ми кому, виходить, переносимо вліво, тобто от таким чином, ну, от, наприклад, по червоній стрільці, було стільки там у нас, да, якщо ми кому перенесемо вліво, то число зменшиться. І таким чином робиться другий висновок, що якщо кому перенести ліворуч на одну, дві, три, тому і так далі цифри, то дріб зменшиться в десять разів, в сто разів, в тисячу разів, ну і таке інше.
От. Ну і м, далі у нас будуть приклади в нашому параграфі, де потрібно множити на десять, сто і тисячу. Ну і ми це тільки що вивчили. Ну, далі. Далі м, множення, е, ну, скажімо так, десяткових дробів уже на десяткові дроби. Наприклад, от у нас беруть три цілих чотири десятих помножити на одну цілу двадцять три сотих. Е, ну, в общем, якщо тут розглядати, як це робиться, то спочатку, е, ну, щоб помножити так, як ви знаєте, ви е, перенесете коми, помножите на як натуральні числа, а потім е, ви возьмете і відки-, відділите цьому добутку стільки знаків, скільки у нас у двох множників разом. І це наше правило множення. Ще раз, множимо, не звертаючи увагу на кому, тобто як натуральні числа. Потім у результаті справа наліво відділяємо стільки знаків комою, скільки у двох множників разом. Ось наше правило. Ну, давайте як приклад якийсь візьмемо. Наприклад, там сім цілих двадцять одна сота помножити на три цілих чотири десятих. Зверніть увагу ще на те, що коли ми множимо стовпчик десяткові дробі, то ми не підписуємо кома під комою. Тут додавання і віднімання кома під комою. А у множенні підписуємо як натуральні, рівняємо по правому краю. І множимо, не звертаючи уваги на кому. чотири на один – чотири, чотири на два – вісім, чотири на сім – двадцять вісім. Потім три на один – три, три на два – шість, три на сім – двадцять один. Додаємо чотири, дев'ять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, чотири і двійка. Тобто зараз ми не звертали уваги на кому. Тепер дивимось. А зараз я інший колір навіть візьму, щоб тут зрозуміло було. У першого числа після коми дві цифри, два знаки. У другого числа після коми один знак, одна цифра. І того у нас раз, два, три цифри у двох множників разом після коми. Е, наше число, яке ми отримали, воно у нас зараз натуральне поки. Тому у натуральному числі кома стоїть в кінці числа, а потім нулі дописуються, так? І так і інше.
Ну, але це ми не ставимо, щоб ви розуміли, де була кома. І тепер її потрібно перенести на, е, справа наліво на три знаки. Раз, два, три. І от тепер ми ставимо нашу кому тут. Таким чином ми отримали двадцять чотири цілих чотириста дев'яносто чотири тисячні. І так, справа наліво пересуваємо, тобто від, відокремлюємо в нашому тому натуральному числі, яке отримали, стільки знаків, знаків, скільки у двох множників разом після коми. Якби ми множили три множники, то відокремлювали б стільки знаків, скільки у трьох множників після коми разом. Таким чином, ми вивчили правило множення, перше множення на десяткового дробу на десять, сто, тисячу і інші степені десяти, а також е, множення десяткового дробу на десятковий дріб. Так. Далі розглядається окремо е, множення десяткових дробів на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну і таке інше. Треба, щоб помножити десятковий дріб на нуль цілих одну десяту, кому пересуваємо вліво на стільки знаків, скільки е, після коми у десятковому дробі, там де одна десята. Тобто дивимось, одна ціла п'ятдесят вісім сотих помножити на одну, на нуль цілих одну десяту, потрібно кому перенести ліворуч на одну цифру. Таким чином, ви пам'ятаєте, що і тут можна дописувати нулі, і потім відокремлюється один е, знак. Ой, не туди перенесла, щас секунду. Тут один нуль, і от сюди кома переходить. О. Ну і таке інше. І так, є правило окреме множення десяткових дробів на нуль цілих одну десяту, одну соту, одну тисячну. Значить, на нуль цілих одну десяту на один знак переносимо кому вліво, нуль цілих одна сота на два знаки переносимо, а тут у нас тисячна одна на три знаки переносимо, у тому числі, яке множиться на нуль цілих одну тисячну.
Ну, а також у множенні у нас використовуються всі властивості у множенні десяткових дробів, як і у натуральних чисел, переставна властивість множення, сполучна властивість множення, множення, розподільна властивість множення відносно додавання і розподільна властивість множення відносно віднімання. Ем, ці властивості використовуються е, ну, в розв'язанні прикладів, де містяться множення числа на суму інших, якщо зручно. І навпаки, зверніть увагу, е, розподільна властивість теж використовується не лише зліва направо, але й справа наліво. Тобто є такі завдання, де можна використовувати і так. Тобто, хоч зліва направо, хоч справа наліво. Ну, а сполучна властивість використовується, коли вам потрібно зручним способом розв'язати завдання. Так. Ну і оце наш весь параграф. Робимо підсумок. Сьогодні тема уроку була множення десяткових дробів. Ми навчилися множити десятковий дріб на десять, сто тисяч, тобто степені десяти, перенесенням коми праворуч на стільки знаків, скільки нулів. Потім множення десяткових дробів, коли ми множимо, не звертаючи увагу на кому, а потім у результаті відокремлюємо справа наліво стільки знаків, скільки у двох множників разом. При цьому стовпчик підписуємо не кома під комою, а вирівнюємо по правому краю, як натуральні числа. Ну і третє правило – це множення на нуль цілих одну десяту, одну соту, одну тисячну і так далі. Тоді ми переносимо кому вліво на стільки знаків, скільки після коми у нуль цілих одна десята, сотні, тисячні та і таке інше. І таким чином число у нас буде зменшуватися. Так. Домашнє завдання, ви, крім того, що прочитаєте параграф, ще потрібно дати відповіді на питання, які знаходяться на сторінці двісті вісімдесят один.